Привіт! Вітаю на своєму каналі і у новій рубриці «Коучингові нейростратегії і стратегії успіху». Тож, розглянемо сьогодні тиждень з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую хто, тому, хто тут вперше, я Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, гендерна експертка. І тут якраз простір для свідомих рішень, для тих, хто цікавиться розвитком своїм, свого головного мозку. Ем, тут я пропоную аналіз астропрогнозів певних астрологів, прогнози яких перевірені мною роками. І також ем, вплив зірок показую на мозок, ем, вплив за допомогою нейронаук пояснюю. І далі пропоную коучингові нейростратегії для того, щоб максимально використовувати зіркові енергії таким чином, щоб бути продуктивними, ем, збалансованими, гармонійними і більш успішно проходити е, якісь зіркові, можливо, негаразди. Да? Десь зірки, можливо, треба посилити, десь, знаючи, що вони нам готують, можливо, обійти і зайнятися якимись іншими справами і так далі, і так далі. Тому я пропоную вас приєднуватися до каналу, підписуватися, ставити лайки, коментувати. Я тут хочу надихати вас, відкривати для вас нові горизонти в знаннях головного мозку за допомогою нейронаук, нейропластичності, допомагати вам діяти ефективно, керуючись дійсно зірковими енергіями і науковими підходами про мозок. Тож, ближче до цього тижню. Це буде вибуховий тиждень з багатьох причин. Найдинамічніший, найнеочікуваніший, найбурхливий, можливо, навіть цей нескучний тиждень буде єдиним таким апогейним навіть в череді січня, лютого, березня і квітня. От, тому готуйтесь, готуйтесь і <laughs> уважно слухайте коучингові нейростратегії. А що ж тут буде відбуватися? Тут буде переламний момент між чорною луною і білою луною, змішаються тінь із світом. Простір буде наповнений інтригами, маніпуляціями, викриттями, шокуючими змінами, прозріннями, дезінформацією, чого тут тільки не буде. І це все викликано центральною подією тижня у середу, повний місяць у Леві, дванадцятого лютого, коли дійсно буде виплескуватися дуже багато правди, сміливості І ця правда, чесно кажучи, да, потребує від вас багато сміливості і можливостей діяти. А вот. Причому діяти, знаєте, так, напряму, <laughs> в лоб, що, в принципі, дуже рідко рекомендують астрологи. А я зараз також буду це рекомендувати. І так, Чорна луна буде створювати фонові інтриги, плутанину, маніпуляції. Повінь в, в середу буде, буде показувати нам, проявляти, скажімо так, конфлікти між я і ми, між я і системою, між я і корпоративними культурами, можливо. А, вот, е, тобто тут важливо буде якраз от повідчувати трошки е, пробудження свого внутрішнього лідера або лідерки. Сильна активація Урана буде, дійсно будуть несподівані раптові події, перевороти, розвороти, <laughs> прориви в мисленні. А, от, е, і робочі процеси дійсно в цей момент можуть вийти на абсолютно новий рівень. Ем, але чекайте конфліктів між логікою і емоцією, тому вам потрібно просто бути асами на цьому тижні і управляти своїми емоційними станами. Ну і в кінці будуть розслаблення і гармонія, які все ж таки е, дадуть нам час і спокій стабілізуватися і стабілізувати нашу ситуацію. Цей прогноз не просто інформація, я б сказала, що це чіткий план на цей тиждень і рекомендації, як використовувати астропрогнози і нейробіологічні механізми собі на досягнення. Тож, давайте розберемо цей тиждень по днях. Так, десятого лютого понеділок. Тиша перед бурею. Так, що нам кажуть зіркові енергії? Місяць в раку викликає глибокі емоції, приховані страхи, відчуття, що щось наближається. Коли я говорю про цей день, я себе відчуваю таким серфінгістом, серфінгісткою, які, яка просто спостерігає за тією хвилею, <laughs> яка зараз тебе накриє. Величезною-величезною, в декілька поверхів висотою. От, але, в принципі, буде тихо. На горизонті буде тихо. Так, що відбувається з мозком? Активується мигдалина, тобто вже починає проявлятися реакція на загрозу. І буде включатися гіпокамп, який буде давати можливість нам аналізувати минулий досвід Чорної луни, проходження Чорної луни. Так, як це буде проявлятися? Дійсно буде тривога перед групою цих подій, да? Знаєте, буде таке внутрішнє відчуття тривоги. Я думаю, що багато з вас з цим стикаються, бо дуже багато йдуть прямо клієнтів з такими запитами, да, що це за внутрішня тривога і як її подолати. Буде бажання душевної безпеки, буде потреба така в підтримці і підсвідоме повернення до минулих ситуацій. Які ж коучингові поради і нейростратегії я буду рекомендувати на цей день, понеділок? Можна буде себе запитати, що в мені зараз боїться майбутнього? Пропоную також практику контейнер для страхів. Коли ви берете аркуш папіру, прописуєте страхи, певні тривожні думки, які вас турбують. Далі згортаєте цей папірець і кладете фізично, кладете в якусь шкатулку або в якийсь ящичок. Таким чином, ви фізично за допомогою моторики, яка тісно зв'язана з мозком, да, в той момент, коли ви будете їх прописувати, мозок буде зайнятий певною справою, і таким чином він буде заспокоюватися. От. І не буде вже ганяти ті думки і страхи, які будуть посилювати вашу тривожність. Ну і крім того, дихальні техніки любі, які ви забажаєте. Можна дихати по квадрату, на чотири рахунки вдих, пауза на чотири рахунки і знову чотири рахунки видих. Знову пауза чотири рахунки. Да, тобто отак от можна собі показувати чотири, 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 чотири. Тобто вдих, пауза, видих, пауза. М-м, ам, можна просто робити видих більш довшим, а можна просто дихати, наприклад, на п'ять. п'ять вдих, п'ять видих, п'ять рахунків вдих, п'ять видих, без пауз. От, але просто чітко дихати, не затримувати дихання. От, тобто а тут спрацює люба техніка, яка вам підходить. Це, ці дихальні вправи будуть активізувати парасимпатичну систему, яка буде звільняти вас від напруги. От. Ця система якраз загальмовує нашу нервову систему. І так, далі, вівторок, одинадцяте лютого, і це буде вже вибух новин. Вибух новин. Е, за рахунок чого? За рахунок Луни в Леві і Уран розбушується. І тут дійсно будуть новини шокуючі, несподівані інсайти і раптові зміни, які будуть впливати на мозок таким чином, що префронтальна кора буде збуджена, і це буде заставляти приймати швидко рішення. Дофамінова система буде відчувати за допомогою нейротрансмітерів, певних гормонів мозкових, буде визивати от відчуття новин, яких не зрозуміло. Да, от буде певне відчуття, от щось щас зараз от відбудеться. А, так, що це будуть за прояви в житті? Це буде відчуття, що все змінюється.
Будуть певні спонтанні рішення і раптові ідеї виникати у вас, невпевненість, і от невпевненість і жуткий адреналін будуть штовхати вас на певні дії. От. І що тут потрібно зробити в цей момент? Коучингові поради і нейростратегії. Можливо, запитайте себе в цей момент, як я можу використати ці зміни для себе в цей день. Да? Ці зміни, тобто ті зміни, які ви будете вже чути, і що це для вас означає, да? Як ви можете використати їх для своїх змін, на свою користь. А, так, а, тут підійде ще практика ментальний сканер, яку я підібрала для цього дня. Е, можливо, таким чином зробити, відкрити очі, просканувати певні три варіанти розвитку подій, три можливості сценарію розвитку подій, да, і подивитися, порівняти, який же більш вигідний для вас буде. Да, тобто включити логіку і таким чином позабавити такою грою свій мозок. Ну і техніка швидке заземлення, обхопити себе руками, от, локтями і злегка притиснути. І це дійсно дасть мозку сигнал, що ви в безпеці. Да, можете навіть, навіть себе по, постукати, да, зробити от такі от похлопування по всьому тілу взагалі. Ми дуже часто пропонуємо військовим цю вправу для зняття зайвого адреналіну в тілі. От, коли ви будете дійсно до, до потряхування такого, до тремору відчувати якісь події, <laughs> я не хочу наговорювати, але таке може бути у вівторок, і не тільки у вівторок. Тобто, то, то, тобто техніка швидке заземлення може бути дійсно або обійняти самого себе, і от можна навіть отут от, да, потримати себе, от ці місця, вони дійсно мають такі певні рецептори, які розпізнають обіймашки як безпеку. От, обіймайте себе і, можливо, ще з кимось. От. Е, пішли далі. Середа, дванадцяте лютого, та-дам, апогей цього тижня, повня у Леві. Час заявити про себе. А зіркова енергія – це буде пік емоцій, максимальна відкритість, боротьба за справедливість. В повінь у Леві. Як це буде впливати на наш мозок? Норадреналінова система буде активізовуватися, будуть проявлятися різкі реакції, ну і лімбічна система буде підтягуватися, будуть певні емоції, бо беземоційними Такі швидкі різкі реакції бути не можуть. Ем, як оце буде проявлятися? Може виникати внутрішній конфлікт між тим, чого ти хочеш, і тим, що прийнято в суспільстві, або в середовищі, в вашому бізнесі, або в сім'ї, де, де ви будете, там і будуть відбуватися ці дії. Тобто це може відбуватися як в світових глобальних масштабах всього світу, в політичних питаннях і так далі. І, в принципі, це може, ну, в усіх системах це може відбуватися. Е, ті системи, які вам притаманні, там це і спостерігайте. Відчуття несправедливості може бути, бажання висловитися і велика потреба бути почутим. Що ще я можу сказати про цей день? Дійсно, тут буде таке дике протистояння чорного світу з білим, чорної луни з білою луною, і, можливо, навіть ви за цей день побуваєте і на тому полюсі, як проявляються червонолунні енергії, і в ролі білолунних енергій, біломісячних енергій, да, і чорномісячних енергій. Тому, ну, будемо дивитися, дуже напружений день буде, велика потреба бути почутим. Так, коучингові поради і нейростратегії. Запитайте себе, що я більше не можу терпіти? Що я більше не можу терпіти? І практика словесний маніфест е, може бути вам запропонована. Напишіть собі на листі, в якому висловите свої справжні бажання і потреби. Якщо вам буде тяжко проявитися ротом і щось дійсно комусь довести і сказати свою однозначну, справжню, чесну позицію, то е, тут якраз от момент буде, коли ви вже дивіться, якщо вам вигідно проявитися як лідер і лідерка, говоріть. Це буде можливість проявитися і, можливо, навіть перескочити на якусь певний щабель вище. вище. От. Але якщо не бажано, то, ну, дивіться, просто пропоную вам словесний маніфест виписати на аркуш папіру. І ви висловите свої справжні бажання і потреби на листочок. Далі ви вже зрозумієте, що з цим далі робити. От. Але це зніме оцю напругу, яка буде в, в просторі вітати навколо вас і навколо тих подій, які будуть навколо вас розкручуватись. Ну і техніку запропоную енергетичний жорсткий такий варіант. Перед важливою розмовою підніміть руки вгору, а потім різко опустіть е, ці руки. Да? Тобто <gasps> можна навіть со звуком <coughs> ха.
<coughs> Трошки ще хворію, тому з кашлем. От. Енергетичний жорсткий такий рух, да, коли ми вивільняємо емоції зі звуком Х. Підняти руки і різко опустити. <coughs> Якось так. Так. Я думаю, що ці поради вам допоможуть пройти а, квінтесенцію цього протистояння чорної, е, чорного і білого місяця. Так. Наступний день, четвер, тринадцяте лютого, роздуми після бурі. Да. Після кожної бурі, після кожної битви приходить брейншторм, брейншторм, ну, розбір польотів, да, або рефлексія, по-іншому скажемо. Так, Луна в Діві, це буде вже, тому вона якраз допоможе вам структуризувати свої думки, да, проаналізувати певні події, які відбулися. Як це буде на мозку нашому відбуватися? Буде активізований гіпокамп, який дозволить нам аналізувати, і префронтальна кора включить нам раціональне мислення. В житті це буде проявлено як потреба навести порядок, впорядкувати щось, да? І, і, роздуми, і роздумувати над тим, що сталося. Коучингові поради. Я би тут запропонувала вам таку карту можливостей, коли ви виписуєте три шляхи подальшого розвитку. От тоді ми з вами три сценарії розглядали, да, в попередні дні, а зараз якраз можете вже виписувати певні кроки, три шляхи подальшого розвитку, які краще вибрати. До речі, якщо вам складно обрати, зробити вибір, звертайтеся до коучів, психологів, вони вам допоможуть. В тому числі і до мене, я теж гарно розбираюся з цими питаннями. Техніка пауза перед дією. Потрібно витратити десять хвилин на обдумування над серйозним рішенням. Ніколи не телефонуйте, якщо ви щойно прийняли рішення, і тут же ви комусь телефонуєте, говорите своє рішення. Або в інших якихось ситуаціях. Дайте собі десять хвилин подумати. Іноді навіть нічку. Треба подумати, знаєте, як би переспати з цим, щоб включитися і дійсно транслювати далі своє рішення. чотирнадцяте лютого, п'ятниця. Контроль, аналітика і скептицизм. Луна у Діві буде формувати прагматичний настрій.
Після вибухових емоцій середини тижня прийде дійсно час логіку, він продовжиться і час конструктивних рішень. День підходить для, якраз для організації, підбиття підсумків і планування. Префронтальна кора тут буде шарашить на повну силу, тобто логічне мислення, аналіз. От, буде знижений дофамін і підвищений норадреналін, який дасть відчуття вам контролю і серйозності, і який буде зменшувати оцю вашу імпульсивність, яка там у нас була у вівторок-середу. Так, будуть сумніви до емоційних рішень останніх днів, ви почнете сумніватися в своїх рішеннях, в своїх проявах, якщо ви швидко якось проявилися, да, не дали собі от, от, е, певний момент витримки, не розірвали оцю рефлекторну дугу швидкого реагування. Буде бажання впорядкувати хаос, потреба в чітких планах, дисципліні, зосередженості і <clears throat> прагнення до роздумів. Так, що же робити? Пропоную практику ментальна ревізія, написати три ключових уроки цього тижня і зробити висновки по ним. По ним. Організувати робочий простір, впорядкувати матеріальне, ну, як би сказати, іноді простір, простір показує стан наших думок. Да? Якщо, наприклад, в думках безпорядок, да, то іноді і на столі у нас теж безпорядок, я не буду показувати свій тут стіл, ну, це стіл чоловіка, але <laughs> до порядку далеко. От, тому іноді допомагає упорядкування зовнішнього простору, матеріального простору, і це якимось чином, якимось чином, польовим якимось чином, можливо, енергетичним чином, впливає на впорядкування мізків, думок. От. <clears throat> Аналіз рішень, тобто, можливо, переглянути свої домовленості, рішення цього тижня, да, в бік раціональності. <laughs> От. Ну і фізична активність тут я би вам пропонувала, да, фізичну активність приєднуйте, спорт обов'язковий, а, можливо, просто походити, да, але ну, треба той адреналін, який відбувся ті всі дні, відбувався ті всі дні, е, потрібно його скидувати. Тут якраз банька, парілка, е, плавання, контакт з водою, ну, або елементарне ходіння.
Так, субота, п'ятнадцяте лютого, перехід від контролю до гармонії. Тобто, п'ятниця у нас такий, бачите, самий робочий день, без емоцій, з аналізом, з рефлексіями, самий робочий день тижня. То субота вже у нас така, от дійсно спадає напруга, емоційність і все. Щодо зіркових енергій, в першій половині дня луна ще в Діві, що дає бажання працювати і структурувати <clears throat> справи, але з другої половини дня вона переходить в Терези, запускаючи теми дипломатії, краси, гармонії, і якраз починається час відновлення стосунків після напруженого тижня. До речі, я згадала, це ж у нас вже п'ятнадцяте лютого, а п'ятниця та у нас було, було, був який день? День влюблених, да? Так от, раджу, чесно кажучи, за рахунок того, що п'ятниця у нас дуже робочий день і має дуже робочі енергії, оці влюблені справи, чесно кажучи, не дуже получаться. Тому краще одразу чотирнадцяте лютого перенести на п'ятнадцяте, а ще краще на шістнадцяте лютого, да? Тобто на суботу, на неділю. От. Тому от якраз в суботу після обіду вже буде більше можливостей якраз зайнятися днем улюблених. Запропонувати, ну я не знаю, чи треба пропонувати тут коучингові стратегії, якщо будуть свіданки в цей день призначені, да, і ви зможете дійсно налагодити стосунки і провести з коханими, з своїми час. Але ще це можуть бути практики відновлення балансу. Можливо, в цей час дуже гарно, до речі, покращувати комунікацію. Тому якщо у вас така буде нагода з кимось не одним зустрітися, а з якоюсь невеличкою компанією або по черзі, то призначте собі декілька людей, з якими було би бажано відновити комунікацію. І в цей час вам буде легко зробити перший крок назустріч до налагодження цієї комунікації. Естетична активність може бути це і дизайн, і мистецтво, і шопінг, і, можливо, театри, музеї. Тобто це якраз перезавантажить ваші емоції цього тижня бурхливого. От. Ну, я думаю, що по суботі більше нічого вам не скажу. Неділя, шістнадцяте лютого. Тут взагалі, от, якраз ідеальний день буде для Дня влюблених, відкритість до нових зв'язків і розширення світогляду. Тобто в цей момент префронтальна кора запрацює і можна буде, знаєте, якось так в більш розслабленому режимі планувати майбутнє. Дорсомедіальна кора буде, яка включить наше інтуїтивне відчуття. Вот. Дофаміновий вибух буде, тобто дасть нам бажання активності, пошуку нових сенсів і пригод. Буде бажання змінити обстановку. Тому от якраз, якраз пропоную, можливо, влаштувати день експериментів, спробувати нову їжу, новий маршрут, нову ідею, нове хобі на пару з коханим, з коханою, зустрітися з цікавими людьми, запланувати певні події, якісь такі творчі або з новими контактами. Ну і розширити свою реальність, запитати себе, які обмеження я можу зняти з себе сьогодні. Які обмеження я можу зняти з себе сьогодні. Так. Ну і наприкінці я завжди пропоную вам таке поетичне, метафоричне бачення цього тижня, таке поетичне натхнення цього тижня, да, для тих, хто менше сприймає структуровану інформацію, а більше переймається такими образними штуками. Тому серед буревію слів і тіней минулого ти знайшов або знайшла опору в собі. Розірвав або розірвала старі угоди зі страхами. Звільнив, звільнила голос, що завжди жив у тобі. Настав час говорити правду. Час діяти не з примусу, а з серця. Нехай цей тиждень стане свідком твого прориву у світлі. А говорити правду із серця, пам'ятаєте, це якраз середа, дійсно, у вас буде можливість проявити свої лідерські якості. Якщо вам це буде вигідно, дерзайте. Тож, цей тиждень дійсно справжнє випробування на сміливість, ясність, відкритість до змін, можливо, навіть на адекватність. Прямолінійність буде розбиватися об ілюзії, і... але давати вам свободу. Свободу проявлення в першу чергу. Використовувати цей час, щоб розкрити свою силу і сформувати новий вектор руху. Дійсно, тут можуть бути такі кардинальні зміни руху, можливо, за зміною робот, місць проживання і так далі. І використайте цей час для того, щоб, щоб класно вирішити ем, свої реальні можливості, якщо вам потрібен прорив, А, і тоді ви дійсно будете як той серфінгіст на хвилі, на серфі. Да? І ви е, тоді використаєте енергію, силу цієї хвилі, яка вас вознесе далі. А, от. Тому бажаю вам гарної хвилі. Гарної хвилі. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як пройде цей ваш тиждень. Коментуйте, коментуйте. Мені дійсно буде цікавий зворотній зв'язок. Па-па!